Три тисячі гектар прийшлось просто взяти і спалити. Пшениця, ячмінь, рапс. Ми просто йшли і палили, тому що ці поля неможливо було розмінувати, бо йти по тому там, де не бачиш, було неможливо.
Це десь приблизно за місяць перевірено порядка тисячі семисот гектар, тобто половина. А ми продовжуємо працювати, працюємо кожен день.
Дуже багато знаходили, дуже багато. Значить, вивозили з полів по прицепу. По прицепу вивозили разного хлам'я. Починаю від мін дистанційного, дуже багато було противотанкових мін. Практично всі дороги, всі дороги, що йшли вздовж полів, вони були виложені е, мінами. Знаходили по, по тридцять-сорок мін. Де підготовка до, ну, до посівної. Е, готовим ґрунт, а всі озимі, все посіяно, до гектара все посіяно. Озимий ячмінь, озимий рапс, озима пшениця.